При Черкаській міській раді, при Черкаському міськвиконкомі є така комісія з обстеження зелених насаджень. Комісія працює, ну, насамперед за зверненням громадян, виявляє аварійні сухостійні дерева та ті, що досягли вікової межі, на предмет їх видалення. Також комісія робить так звані акти технічного обстеження. Що це таке? Це перед тим, як провести там реконструкцію, будівництво, замовник робіт запрошує комісію, комісія виїжджає, рахує кількість дерев, визначає їх якісний стан і фіксує це в відповідному акті. Якщо буде проведено реконструкцію вулиці Хрещатик, то дерева доцільно замінити. Тобто, ну, немає сенсу провести реконструкцію і залишити оці дерева на вулиці Хрещатик. Тому комісія обстежила, ми обстежили тут близько двохсот з лишнім дерев. В аварійному стані знаходяться, ну, десь приблизно відсотків сорок-сорок п'ять. Відсотків двадцять-тридцять знаходиться в незадовільному стані. Тому залишати такі дерева при проведенні повної реконструкції вулиці просто не є доцільно. Через п'ять-сім років ті, що дерева залишаться, вони досягнуть своєї вікової межі і потрібно буде ще раз робити реконструкцію. Бо знести дерево – це ж не тільки знести дерево, це повинно бути видалення коріння. Ми бачимо, що, от навіть подивившись на тротуарну частину, що коріння дерев повністю підняли, підняли асфальт, бордюри і все, що знаходиться навколо. Тому, щоб видалити таке дерево з корінням, необхідно буде розібрати те мощення, яке буде навколо цього дерева викладено. Навіщо робити два рази одну і ту ж роботу? Це по-перше. По-друге, ну, все повинно оновлюватись. Я думаю, що будь-хто, хто має там присадибну ділянку або власне домоволодіння, ну, якщо яблуня там чи груша в собственному дворі проросла там двадцять років, вже не дає врожаю, знаходиться в незадовільному стані. Що робить власник? Він її видаляє і саджає нову. То чому на території міста цього не робити? Чекати, поки дерево впаде, пошкодить майно і, не дай Боже, на когось впаде. От остання, останній буревій, не, ну такий, скажімо, незначні пориви вітру, які були там тиждень тому. В Південно-Західному вісім дерев, в Сосновці чотири дерева, ну по місту взагалі десь п'ятнадцять-двадцять дерев.
Можна почекати. Е, Можна також е, завітати до нас в відділ, подивитися заяви громадян, за якими е, працює комісія. Всі міста України оновлюються. Нещодавно був е, сюжет е, по Хрещатику, ви бачили, також е, видалили старі дерева, висаджують нові. Це нормальний процес, е, ми ж е, живемо в цивілізованому суспільстві. Це тільки для людей. Е, Тим паче буде видалена кількість дерев, яка буде видалена, е, буде е, замінена на більшу кількість дерев, ніж на даний час знаходиться на цій вулиці. Скоріш всього, це буде клен. Скоріш всього. Е, Але розглядаються будь-які породи дерев, які мають естетичний вигляд е, шаров-, ну, шаровидних форм. Максимальна висота, якої вони досягнуть, е, це буде близько шести метрів. Ви можете подивитися на ці дерева, е, вони були висаджені, е, ну, в даному випадку клен, е, був висаджений по вулиці Сумгаїтській, коли будувався Південно-Західний район.